Соцмережі рясніють повідомленнями від наших земляків про їх активність у європейських країнах. Акції на підтримку Євромайдану українці влаштували в Італії, Іспанії, Австрії, Чехії та Польщі. У Відні активістів зібралося до півтисячі.
Що зараз потрібно від вас, це ваша підтримка Києву. Не тій владі, не тій опозиції, не проти влади і не за ту опозицію, а власне за тих людей, які там стоять і мерзнуть.
Свою єдність з нашим Майданом засвідчили українці у Варшаві. Вони виходили і під стіни українського посольства, розповідають очевидці.
Ну, в Варшаві так само всі люди збираються біля консульства, люди е, намагаються, скажімо так, навіть знаходячись за кордоном, намагаються зробити так, щоб в нашій країні було все гаразд, щоб не було ніяких е, м, разногласій, скажімо так, в тому, що хоче народ. Тобто одні, одні хочуть одне, а український народ хоче, щоб було все хорошо, все добре в країні.
Масова демонстрація в підтримку вибору українського народу відбулася у Вроцлаві. Активісти гучно заявили про події, які відбуваються в Україні, і зачитали три листи до українського, польського народів та до світової спільноти.
Ми перемогли одне народне прислів'я. Моя хата з краю – це не наш варіант. І ми це вже показали. Ми тут всі зібралися для того, щоб висловити свою підтримку. Я наголошую підтримку. Підтримку українців, які зібралися на Майдані, які зібралися на майданах своїх міст. Українців, які збираються по всьому світі. Я не пам'ятаю такого піднесення українців.
Активістів підтримали і поляки. Усього на акцію зібралося близько двох сотень людей, переважно студентів, які навчаються у Вроцлаві.
Ми хочемо знати, що нам є куди повернутися, незважаючи на те, що ми зараз не можемо стояти з нашими е, українцями в Києві на Майдані, але ми зібралися в польському місті, але у кожного з нас Майдан в серці.
Наші земляки стурбовані подіями, які відбуваються в Україні. Нагадують, у Європі справді нелегко, однак на батьківщині ще складніше. Тому, кажуть, зміни потрібні українцям.
Україно, ми з тобою!
Активісти кажуть, їхні подальші дії залежать від ситуації в Україні.